А зараз я сюди кличу нашу чудову Оксану Яблонську. Вона спеціально не роздягнулась, переодягнулася, тому що вона лідер поетичного гурту «Сивама», а Сивама – це яблуко, а вона Яблонська, і все буде класно. Привітайте її!
І я спеціально одягнулася не просто так, а в запаску, тому що тільки що виступав гурт «Запаска». У нас для проведення цього конкурсу був оголошений, власне, для проведення цього фестивалю був оголошений поетичний конкурс, на який присилали свої твори відомі і невідомі учасники, відомі і невідомі поети із усієї України. Перемогли на ньому 5 поетів, серед них Ігор Семенюк з Луцька, Лариса Ілюк з Луцька, Ярослав Апраксюхін із Дніпропетровська, і Єлизавета Горбачевська, яка не змогла нині прибути. І от зараз я хочу, щоб наші конкурсанти прочитали свої твори, які перемогли, і ми їх за це нагородимо. Отже, сюди я кличу нинішню дебютантку, зустрічайте, Лариса Ілюк з Луцька.